Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як в Excel створити таймлайн або ж українською часову шкалу. Часова шкала – це, як правило, набір якихось подій або дат, які йдуть у чіткій послідовності одна за іншою. І в Excel ви можете додати, наприклад, часову шкалу, яка виглядає так, як у мене зараз, або ось так, або ось так, або навіть ось так, чи ось так, або при дуже великому бажанні навіть ось так. Окей, поки що ми це видалимо, і я вам покажу, як створити часову шкалу з нуля. Наприклад, у вас є Excel із сімейним бюджетом, із планами своїх витрат чи прибутків. Про те, як створити такий, ми, до речі, говорили в одному з попередніх відео. І маючи ті дані, ви, можливо, хочете розпланувати подорожі на наступних п'ять років. Або запланувати, у якій послідовності ви будете здійснювати певні дії. Наприклад, витрачати багато грошей, які ви заробите, опанувавши Excel з нашими відеоуроками. Або, можливо, вам потрібно якось візуально показати послідовність певних подій з минулого, можливо, з вашого життя, коли ви народились, коли ви пішли до школи, коли ви вивчили Excel і коли ви заробили свій перший мільйон. В Excel для цього є зручний інструмент, який називається таймлайн. Для того, щоб додати його у наш аркуш, нам потрібно перейти в закладку «Вставлення», після цього знайти ось таку секцію, яка називається «Ілюстрації», і знайти опцію, яка називається Smart Art. Ця опція, як ви можете помітити з підказки, допомагає нам візуально подати якусь певну інформацію. Натискаємо сюди, і у нас з'являється ось таке діалогове вікно. Тут є цілий величезний набір для різних візуалізацій. Вони згруповані за тематикою. Наприклад, якщо нам потрібен список, ми можемо вибрати якийсь із цих елементів. Якщо нам потрібен процес, ми можемо вибрати якийсь із цих елементів. Далі у нас тут є цикли, ось цей досить цікавий. Далі є ієрархія, це коли у нас є якась структура взаємозалежних елементів. Далі у нас є якийсь зв'язок між елементами, матриця, піраміда і так далі. Для цього прикладу нам потрібно зайти у секцію «Процес» і вибрати якийсь із цих елементів, який підходить для нашого таймлайну. Наприклад, ось цей найпростіший, він називається таймлайн або ж проста шкала часу. І ось тут у нас є підказка, що він використовується для відображення послідовності кроків, завдання процесу чи робочого циклу, або, в принципі, будь-якої інформації за часовою шкалою. Якщо вам більше, можливо, подобається ось цей варіант, ви можете його вибрати або ось цей, чи ось цей, чи ось цей, чи ось цей, чи ось цей. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Поки що вибираємо ось цей і натискаємо ОК. В наш аркуш тепер додався ось цей смарт-об'єкт. Зараз я можу перетягнути цей таймлайн у будь-яку точку свого аркуша. Зверніть увагу, що для того, щоб його перетягнути, вам потрібно буде захопити верхню або нижню межу ось цієї рамки, тоді ваша стрілочка, ваш курсор набирає вигляду чотиринаправленої стрілки, і тоді ви можете перетягувати свій елемент або ж таймлайн по вашому аркушу. Якщо ви натомість захопите не зовнішню рамку вашого об'єкта, а, наприклад, внутрішній елемент, то ви будете перетягувати, власне, частину дизайну вашого таймлайну, і я цього робити не рекомендую, крім випадків, коли ви знаєте, що ви робите. Я натисну контрол Z, щоб скасувати останню дію і повернути все до попереднього вигляду. У нас, як ви помітили, є дві секції. Перша – це, власне, дизайн і візуальне відображення нашого таймлайну. І друга секція – це секція, де ми можемо ввести текст, який буде відображатись на нашому елементі таймлайну. Тобто тут ми, по суті, можемо контролювати текст, який буде відображатись у кожній позначці нашого таймлайну. У нас зараз є три елемента текст, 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 і ось тут зліва у нас також є три елемента текст, текст і текст. Ми, звичайно ж, можемо змінити і редагувати текст напряму ось тут, якщо захочемо, якщо класнемо тут двічі. Скажімо, напишемо рік дві тисячі двадцять п'ятий, поставимо двокрапку і напишемо «Я вивчив чи вивчила Excel». Окей, і як ви можете помітити, чим більше тексту я додаю, тим меншим розмір цього тексту стає. Наприклад, Excel з віртуальною академією. І ви можете також помітити, що коли я набираю текст ось тут, цей текст, відповідно, також змінюється ось тут. Окей. Ми можемо робити цю саму дію, так би мовити, у зворотньому напрямку, набирати текст ось тут, і він буде змінюватись ось тут. Скажімо, рік дві тисячі тридцятий, поставимо двокрапку і напишемо «Я отримав свою першу роботу у найкращій компанії світу». Чи, можливо, країни. І так само ми можемо додати якийсь елемент для третього пункту. дві тисячі тридцять п'ятий я купив собі Ferrari. Окей, готово. Ось це маленьке діалогове вікно зліва від нашого таймлайна або від часової шкали, від дизайну, набагато зручніше насправді для внесення даних. Я вам зараз покажу чому. Ви дуже швидко можете їх редагувати. Якщо ви хочете додати якийсь елемент на свій таймлайн, вам потрібно просто поставити курсор після якогось елемента, після якого ви хочете вставити додатковий елемент нашої часової шкали, і просто натиснути Enter, і в той же час на таймлайні у нас з'явиться додатковий елемент. Саме тому ось цей інструмент називається Smart Art, або з англійської розумне мистецтво. Якщо це можна так дослівно перекласти, це означає, що цей елемент достатньо розумний, щоб зрозуміти, що коли ви змінюєте якийсь текст ось тут, додаєте або прибираєте, він відповідно змінює і дизайн нашого візуального об'єкта. Ми можемо ось тут написати, що в дві тисячі двадцять шостому році я також вивчив основи хакерства або командний рядок на каналі Віртуальної академії. Я вив-, вивчив, можливо, Word. Word на каналі Віртуальна академія. Окей, готово. Далі. Тут також до елементів нашого таймлайну, до часових, так би мовити, відзначок, ми можемо додати ще підпункти. Якщо ми натиснемо зараз Enter, щоб додати ще один елемент, і після цього натиснемо кнопку табуляції на нашій клавіатурі, то можете помітити, що ось цей елемент став підпунктом. І ми можемо сюди дописати, це цікава робота, наприклад. Можливо, в цьому контексті <laughs> не найкращий варіант тексту, який я можу додати, але я думаю, ідею ви зрозуміли. Я можу поставити Enter і додати ще якийсь підпункт. Мені вона подобається. Готово. І знову ж таки, як ви бачите, коли я змінюю або ж додаю текст, то візуальна частина мого таймлайну адаптується, змінюючи розмір так, щоб все виглядало гарно і однотипно, а не так, що ось цей текст у мене, наприклад, великим шрифтом, тому що в мене тут багато місця і мало тексту, а цей текст у мене маленьким шрифтом, тому що в мене не так багато місця і багато тексту. Ще один цікавий момент в цьому інструменті, що при потребі ви можете змінювати місцями або ж пересовувати елементи на власне часовій шкалі. Якщо я хочу показати, що двадцять п'ятий рік ближче до двадцять шостого, ніж двадцять шостий, наприклад, до тридцятого, я можу виділити позначку на таймлайні, потім затиснути контрол на клавіатурі і виділити також текст під цією позначкою, і потім кнопками стрілочок на клавіатурі перетягнути ось цю позначку вліво. Я просто натискаю стрілочку вліво на своїй клавіатурі, щоб показати, що двадцять п'ятий і двадцять шостий рік, або ці дві події на таймлайні досить близькі одна до іншої. І так само, звичайно, що я можу перетягнути ось цю подію вправо, якщо мені потрібно показати, що ця подія ближча до ось цієї. Далі, якщо мені, наприклад, не подобається дизайн, тобто те, як виглядають кольори або ж позначки на моєму таймлайні, я можу класнути на будь-якому елементі правою кнопкою мишки, і тут у мене з'явиться набір інструментів, де я можу змінити, наприклад, заливку або змінити контур. Скажімо, я зроблю заливку червоною, помаранчевою, зеленою, зелена краще виглядає, і, наприклад, контур я можу зробити будь-якого кольору, можливо, темно-зеленим, ось так. Я також можу змінити товщину цього контура і інші налаштування. Так само я можу змінити стиль на, скажімо, ось такий, ось такий, ось такий, ось такий. Із цілої купи варіантів, які у нас є тут в спадному меню, можливо, навіть зробити такий три де ефект або напівпрозорий. Також я можу змінити заливку, контур і так далі. Я думаю, ви зрозуміли. Або я можу спробувати використати один із наперед заданих або ж існуючих стилів. Якщо я класну ось тут і виберу, наприклад, ось цей варіант, ось цей, ось цей або ось цей. Звичайно ж, на ваш розсуд. Так само у мене є додаткові можливості. Я можу зробити так, щоб цей елемент виглядав більш стильно, а це більше схоже на якісь три де гудзики, помірний ефект, насичений ефект. Можна зробити ось так, ось так, ось так. В принципі, навіть три де розворот, якщо вам подобається. Мені насправді подобається більш простий варіант і, наприклад, ось цей колір. Готово.
Якщо зараз у мене цей об'єкт виділений, то, як ви бачите, у мене ось ця секція зліва, введіть текст плюс підказка видима. І у мене виділені всі елементи, які важливі для виділення, я можу, звичайно ж, виділити будь-які інші. Якщо я класну будь-де поза межами цього смарт-об'єкта, то виділення зникне, і ось так буде виглядати фінальний або ж кінцевий варіант. При потребі, звичайно ж, якщо хочете, ви можете зменшити розмір цього об'єкта, і Excel автоматично адаптує також розмір тексту. Якщо хочете, ви можете збільшити розмір цього об'єкта, і Excel, звичайно ж, адаптує розмір тексту і вигляд всіх елементів в цьому смарт-об'єкті до того, який нам найбільше підійде. Окей. На сам кінець, якщо ви вже витратили певну кількість часу для створення цього об'єкта, внесення тексту, а потім вирішили, що хочете використати зовсім інший тип дизайну і оформлення, ви можете це з легкістю зробити, не втративши уже виконану роботу. Для цього потрібно виділити наш смарт-об'єкт, наш таймлайн, потім перейти у закладку Конструктор Smart Art і тут знайти секцію, яка називається Макети. Тепер ви можете вибрати будь-який інший об'єкт або інший макет, який вам підходить. Наприклад, якщо вам подобається більше цей об'єкт, або ж цей тип таймлайна, тут він цікавий тим, що елементи, які ми виділили табуляцією, мають окрему позначку. Зручний інструмент, якщо у вас, наприклад, є великі або значні дати, і між ними є дати меншої значимості. Або, можливо, вам подобається більше ось цей варіант. Так, можемо навіть змінити кольорову гамму, щоб вона виглядала більш яскравою. Можливо, вам подобається ось цей варіант. Або вам подобається, наприклад, варіант зі стрілочками, досить креативний. Ви можете його вибрати і подивитись, що вам найбільше подобається. Звичайно ж, так само ви можете змінити стилі і адаптувати цей таймлайн до того вигляду, який вам найбільше подобається і найбільше підходить. Мені подобається ось цей, я так залишу. І ось мій таймлайн готовий. Найприємніше тут те, що, змінюючи вигляд нашого таймлайну, усі введені нами події залишаться на таймлайні, а зміниться лише його вигляд. Ось такий чудовий зручний інструмент. Спробуйте з ним погратися, додати якийсь власний таймлайн, і я впевнений, ви не раз його будете використовувати у своїй роботі. В цьому відео все. Як завжди, додавайте вподобайки, пишіть коментарі, і ми з вами почуємось в наступному відео.